За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло триста вісімдесят пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання та не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
Близько п'ятнадцятої години на оперативно-координаційний центр Головного управління Д С Н С Івано-Франківської області поступило повідомлення про пожежу Івано-Франківської територіальної громади, селища Драгомирчани, вулиця Миру, двадцять один. До місця виклику відповідно до плану залучення сили і засобів було направлено перше Д П Р Ч. По прибуттю до місця виклику встановлено, що відбувається горіння дерев'яного піднавісу з пиломатеріалами на загальній площі вісімдесят метрів квадратних з загрозою поширення на виробничу будівлю. В ході розвідки було проведено заходи по подачі двох стволів на гасіння безпосередньо під навісу та в складі ланок С Д С на гасіння всередині виробничого приміщення. Хід гасіння пожежі ускладнювався сильним задиманням у зв'язку з великим пожежним навантаженням токсичних речовин. Ліквідація пожежі ускладнювалася сильними поривами вітру. В ході оперативних дій особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів врятовано промислове обладнання та готову продукцію та заготовки для виробництва.
Того ж дня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу квартири в місті Калуш. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували кошеня, яке забилося в куток та не подавало ознак життя. Непритомну тварину вогнеборці винесли на свіже повітря та реанімували, після чого маленького улюбленця по кличці Мурчик передали господарям. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допущено поширення вогню на більшу площу. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у виробничих приміщеннях та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.